Привітик, мої дорогі квітникарі! Вже біля п'яти років я користуюся телеграм-каналом і вирішила поділитися з вами своєю фішкою, яку я для себе відкрила. Як відомо, для квітникаря збереження інформації – це дуже важлива штука. Ми багато хто з нас записуємо її у блокнотики. Я створила свій блокнотик в телеграм-каналі, в телеграмі у вигляді папки, яка об'єднує біля двадцяти п'яти каналів. Кількість каналів може бути довільна, їх може бути більше, менше, це вже залежить від, від ваших потреб і обсягу інформації. Е, у мене, наприклад, є біля вісімнадцяти компаній, з якими я коли-небудь співпрацювала, і кожен канал е, відповідає назві певній компанії. Наприклад, я беру замовлення у Флоріумі, е, роблю скріншот і зберігаю його в цей канал. Також я сюди додаю квитанцію про оплату, додаю свої враження, якщо вони у мене є. Якщо замовлення не одно, дві, десять, всі, всі скидаю сюди. І так роблю з кожним каналом, з кожною компанією. Якщо я замовляю за сезон певну кількість, у мене є певна кількість замовлень, я їх скидаю в загальний канал, який об'єднує всі мої замовлення. І тут є загальна сума за сезон, яку я бачу, в результаті яку я маю заплатити за квіти. Чим це зручно? Тим, що я бачу фотографію рослини, я бачу назву рослини, кількість, яку я замовляла, і в мене нічого, нічого не губиться. А також це дуже допомагає, якщо хтось займається продажем рослин, можна адекватно оцінити певну рослинку. Також у мене тут є канал, який, в якому я зберігаю інформацію а, про рослини, які я продаю. Наприклад, якщо треба клієнту дати фотографію або відео про рослинку, що як вона виглядає, що вона все представляє, я зразу відкриваю канал, в мене є певна інформація, <clears throat> і я показую людині. Також в цьому каналі можу зберігати контакти своїх клієнтів. Дуже була рада поділитися з вами. На все добре. Бережіть себе.